Електронна таблиця – це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона складається з рядків, стовпців і на перетині них знаходяться комірки або клітинки. Для розв'язування задач із даними, які можна подати у вигляді електронних таблиць, розроблені спеціальні програми, які називають табличними процесорами. Ми будемо розглядати табличний процесор Microsoft Office Excel. Файли, створені в цій програмі, мають розширення X L S або X L S X. Відкриваємо програму Excel. Взагалі програми Excel є різних версій. Я вам буду демонструвати табличний процесор в програмі Microsoft Excel дві тисячі шістнадцять. Тут можна вибрати, що створити пусту книгу, чи вибрати якісь певні заготовки, або серед останніх вибрати той документ, який ви вже створювали або відкривали цією програмою. Розглянемо вікно програми Excel. Зверху у нас панель швидкого доступу, де можна зберегти документ або повернути попередні дії. Рядок заголовку, де вказується назва файлу, створеного в Excel. Стрічка, на якій знаходяться всі потрібні вам інструменти з вкладками. Переходячи на інші вкладки, можна побачити інші інструменти, які стосуються саме певної вкладки. Ось це рядок формул, де будуть вводитися формули, про це пізніше. Зліва вказуються заголовки рядків і зверху вказуються заголовки стовпців. Заголовки стовпців завжди позначаються літерами, рядки позначаються цифрами. В таблиці може бути дуже багато і рядків, і стовпців. Якщо літери закінчуються, то починаються назви стовпців уже з двох літер, трьох, в залежності від того, скільки їх там має бути. Також є смуги прокручування для навігації по аркушу таблиці. В одному файлі Excel може знаходитися декілька аркушів з різними таблицями. Для того, щоб додати певний аркуш таблиці, знизу, там де відповідна кнопочка з плюсиком, потрібно на неї натиснути і з'являються інші аркуші. Тобто може бути в одному файлі Excel декілька таблиць і навіть дуже багато. Через те, що ці таблиці називаються аркушами, файл, збережений в програмі Excel, називається книгою. Також ось тут в кутку є кнопка, натиснувши на яку виділяється вся повністю таблиця, яка є на певному аркуші. І так як ми з вами говорили, кожна клітинка – це об'єкт таблиці, який знаходиться на перетині стовпця та рядка, і кожна клітинка має свою адресу. Якщо ми виділяємо якусь певну клітинку, її адреса якраз і буде це назва стовпця та рядка, на перетині яких вони знаходяться. Цю адресу можна побачити ось тут в лівому кутку. Тобто ось ця клітинка має адресу Е шість. Якщо ми виділимо іншу клітинку, побачимо її назву, наприклад, Б три. Якщо ми виділяємо декілька клітинок, діапазон клітинок вказується адресою двох комірок, верхньої лівої та нижньої правої, між якими знаходиться весь діапазон цих клітинок і між ними ставиться дві крапки. Наприклад, діапазон клітинок А три та С шість. Це мається на увазі, що це діапазон з клітинки А три по Б шість. Ось цей діапазон, це якраз він і є. Для того, щоб зберегти файл програми Excel, потрібно натиснути «Файл зберегти» або натиснути на відповідну кнопку збереження. Вказуємо назву файла і місце розташування, де він має знаходитись. Якщо відповідного такого місця тут нема, вибираємо інше розташування, натискаємо Огляд І бачимо звичайне вікно, де ми можемо вибрати будь-яке місце для збереження, наприклад, робочий стіл, і натиснемо «Зберегти». І цей файл з'явився на робочому столі з назвою три три три. Відкриємо інший файл. Особливість табличного процесора Excel в тому, що він працює з електронними таблицями саме динамічними. Що це значить? Якщо в таблиці будуть певні зв'язки за допомогою формул, то при зміні якихось певних даних змінюються і всі інші значення. В комірках таблиці Excel можуть знаходитися текстові дані, числові, формули, зображення, якісь інші мультимедійні об'єкти. Якщо ви вводите якісь дані з клавіатури, після введення для підтвердження потрібно натиснути або на будь-яку стрілочку на клавіатурі, або на Enter, щоб підтвердити саме ось це введення в дану клітинку. На цьому про те, що таке табличний процесор, все. До зустрічі на наступних уроках.